Завершили. Я прошу хвилину, Ляшко. Він прізвище не називав ваше, він казав. Прошу.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, я думаю, що ні для кого з вас не є таємницею, що ми живемо в країні суцільної соціальної несправедливості, коли мільйони українських громадян вранці встають, вечором лягають, думають, де заробити копійку і прогодувати сім'ю. А більшість із нас, Президент, уряд, чиновники, вони ні про що не думають. Бо їм, я сказав, і депутатів більшість, вони ні про що не думають, бо їм вареники самі в рота плигають разом із сметаною.
Депутати.
І тому питання скасування пільг давно перезріло. Пільги мають бути скасовані. Соціальна справедливість в країні має бути відновлена. Мільйони людей сьогодні дивляться на Верховну Раду. І мільйони людей хочуть побачити, чи є у вас совість, коли ви перед виборами обіцяли скасувати пільги. От зараз побачимо, як ви будете голосувати. Чи згадаєте ви про те, що обіцяли людям?
Обговорення закінчено.